В мальовничому куточку міста Ірпеня Київської області розташувався дошкільний заклад номер один «Лісова пісня». Ясла-садок комбінованого типу відчинив свої двері напередодні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Сьогодні тут виховується понад чотириста малюків. Кожного дня їх з радістю і любов'ю зустрічають вихователі чотирнадцяти груп. Всі приміщення мають затишні, комфортабельні інтер'єри. Колектив закладу створює всі умови для повноцінного перебування дітей, забезпечує їм однакові можливості для участі у всіх видах діяльності. Дуже зручно і з любов'ю обладнані в групах розвивальне середовище, ігрові зони, куточки книги, фізкультурні та музичні куточки, самостійної діяльності, емоційного розвантаження, самостійної художньої діяльності та багато іншого. В молодших та ясельних групах більш різноманітне середовище, тому що саме в цьому віці діти потребують більше особистої уваги для набуття життєвого досвіду. Педагоги головними завданнями передусім вважають створення оптимальних умов для реалізації дитиною свого природного потенціалу – фізичного, психічного, соціального. Виховання у дітей навичок практичного життя, вміння орієнтуватися у суспільному середовищі. Роботу щодо мовленнєвої компетенції малюків, забезпечення гармонійного різнобічного розвитку кожної дитини та роботу щодо здоров'я зберігаючої компетенції дітей через формування доступних знань і уявлень про основи безпеки життєдіяльності шляхом спільних зусиль з батьками. В логопедичному кабінеті діти можуть отримати професійну допомогу спеціаліста. Чудові умови створено для психологічної допомоги та корекційної роботи в кабінеті психолога. Музична зала затишна і простора. Спортивна зала добре оснащена всім необхідним спортивним інвентарем та обладнанням. Маємо два спортивних майданчика для проведення занять та для проведення спортивних ігор, облаштовані за вимогами сьогодення. В кожній групі дошкільного закладу створені фізкультурні куточки. Інвентар, який вони вміщують, використовується для виконання вправ, проведення ігор в групі та на свіжому повітрі.
В кімнаті релаксації можна не тільки психологічно розвантажитися, а й отримати водночас сеанс соляної терапії. Надзвичайно важливою галуззю у садку є організація гуртків за інтересами дітей, де керівники спрямовують свою роботу на розвиток природних задатків малюків. Для кожної вікової групи відведено майданчик, облаштований ігровими спорудами та пісочницями, де діти мають можливість проводити своє дозвілля. Необхідною для екологічного розвитку та початкових знань з основ здоров'я є клумба з лікарськими рослинами. Для того, щоб навчити дітей вирощувати рослини, різні овочі, фрукти, на території садка є фруктовий сад, та кожна група має свій невеличкий город. Кожний працівник дошкільного закладу поважає права дитини, щоденно віддає себе дітям. І тому діти вірять нам, дорослим, довіряють нам своє життя, свої душі. І кожного дня малята з бажанням і задоволенням ідуть до своєї другої домівки, у свій садочок, де їх зустрічають з радістю, теплом і любов'ю.